Так, о, поїхали. Отже, продовжуємо нашу розмову з політологом Володимиром Цибульком. І нещодавно була дуже цікава заява Віталія Портникова про те, що якщо переможе Дональд Трамп, то в такому разі він поставить питання про заміну президента України, оскільки йому буде потрібен новий український керманич. Наскільки можна з цим погодитися чи не погодитися, чи ну, тому що питання дійсно є перезріле, Трамп буде мати серйозні аргументи, що термін Зеленського вийшов. І тут є питання.
Ну, по-перше, дійсно, подальшу допомогу Україні новий Конгрес буде надавати при умові дотримання Конституції українським керівництвом. Зараз питання Зеленського ніхто не рухає, і порушень Конституції ніхто не рухає, тому що це, по суті, козирі в руки опонентам діючій владі. Бо якщо, наприклад, виникне питання свободи слова і стану демократії в Україні за час Зеленського, і питання, чому демократія фінансує автократію Зеленського, це зразу обриває будь-які перспективи для демократів. Тому цього всього всі уникають цієї теми. Об'єктивно, питання демократизації України виникає на другий день після завершення американських виборів. Тому що зараз смикати цю тему – це давати козирі в руки опонентів допомоги Україні. І це така, як би мовити, фігура умовчання, коли про стан демократії в Україні ніхто не говорить, говорять лише про обороноздатність, ну, здатність України відбиватися від російської агресії. Але якою ціною відбувається це відбиття, поки що ніхто серйозно не акцентує. Загалом то більш відповідальна влада в Україні, вона б досягла б і більшої допомоги з боку західних партнерів, і більшої гармонії в стосунках. Від брехні Зеленського просто стомилися. Вона всіх стомила. І це та брехня, яка ну, точно до перемоги не приводить. Тому в будь-якому випадку питання зміни влади в Україні виникає буквально на другий день після завершення виборчих всіх перегонів США. Чому всі мовчали більше, ну, півтора року ніхто не акцентував на якості українського управління? Та тому що це питання, якщо його розворохобити, воно поруйнувало б виборчі перспективи будь-яких діючих політиків у Європі і в США. Тому і Євросоюз, і США дотягували до завершення виборчого циклу. Як ми спостерігаємо, якраз 2024 рік зачіпав, ну, точніше, ввергав у вир виборів більше половини планети, більшість демократії на планеті. І тому, коли б розворохобили стан управління Україною, і якість демократії, порушення свобод і прав людини, то це било б по тих владах, які є дружніми до України, які допомагають Україні. Тому всі, так би мовити, поставили на паузу це питання і, ну, щоб не нашкодити собі на виборах. Але завершуються вибори американські, і тепер про стан, про якість управління Україною, про стан законності в Україні можна буде говорити відверто, тому що вибори пройшли, демократія має мінімум 2 роки стабільності, бо проміжні вибори американські будуть тільки через 2 роки. І от зараз вже сформовані всі управлінські органи Євросоюзу. Зараз буде сформований новий склад обох палат в Сполучених Штатах, ну і новий в будь-якому випадку буде новий президент, незалежно від партійності. Тому можна сказати, що коли демократії стабілізуються, вони можуть справді зайнятися вже якістю управління Україною.
Так. Отже, ця зміна буде незалежно від того, хто буде американським керманичем, чи Гарріс, чи Трамп, чи все-таки є якісь особливості?
Ну, особливості є, бо Гарріс має, ну, спочатку сформувати кабінет. Та й Трамп має сформувати кабінет, але принаймні в Трампа є пару персонажів, які вже сформували політику щодо України. Наприклад, позиція його віце-президента Венса, вона взагалі антиукраїнська. Постійні заяви Трампа про те, що він друг Путіна, ну це, звичайно, таке передвиборче фуфло. Мені здається, що в Трампа є такі рахунки до Путіна, що нам страшно навіть подумати. Путін так його розтоптав кілька разів, що Трамп вже дуже мстива істота. І він, я думаю, що він тільки війде в повноваження, він спробує помстити за всі ті, ну, скажімо, пастки, в які Путін його піймав. Тому тут дуже багато факторів. Справа в тому, що в будь-якому випадку республіканська партія зараз веде себе тише води нижче трави, бо сподіваються, що у Конгресі з'явиться якась, ну, велика кількість людей, які зможуть в разі чого створити фронту до Трампа і відновити, так би мовити, потенціал партії, який змусить Трампа рахуватися з партією. Це багато людей, які зараз бояться в бік Трампа просто навіть кривий погляд вчинити, бо ну, Трамп може змести з виборів будь-кого. Його сила зараз досить велика в партії. Але мені здається, що після виборів почнеться реванш. І якщо в нижню палату пройде певна кількість ну, справжніх бійців, а в республіканці якраз вирізняються від демократів, які демократи, от вони більш командні гравці завжди. Ми бачимо, як Камала Гарріс поводиться як виключно командний гравець. Їй би зараз дистанціюватися від Байдена, але вона до останнього подиху веде себе як командний гравець. Не демонструє такої, ну, своєї власної лідерської позиції. Тому от в республіканців таких людей з лідерським нахилом значно більше. В них це таке здатність тягнути ковдру на себе, вона більш яскраво виражена. Єдине, що Трамп просто як великий бульдозер зараз, він всіх закатав, так би мовити, в асфальт, і з-під цього асфальту стирчать тільки голови.
Він повністю забрав ковдру.
Так. Тобто в них зараз якраз ситуація слабкості перед Трампом, але тільки вони отримають мандати і закріпляться в Конгресі, я думаю, що зовсім інша почнеться гра, розуміючи, що Трампу не світить ніякий наступний термін президентський, тому тут буде заруба дуже жорстка, і якраз заруба буде про після трампівські позиції, так би мовити, і в партії, і в, ну, перегонах за президентський портфель.
Тобто в цьому сенсі зараз в республіканців формується одна логіка поведінки, у демократів є більш-менш напрацьовані ну, стосунки з Україною, тим більше, що ну, от є зафіксована позиція, що Джозеф Байден залишає посаду президента з одним великим козирем. Він врятував Україну від зникнення. Тобто вже зараз можна сказати точно, що Україна не зникне з політичної мапи. Все. І це зробив Джозеф Байден. Так, він може не надав достатньо зброї, може він не надав достатньо фінансів, але він зберіг Україну як суб'єкта політики світової. Навпаки, зараз на виході із президентської посади, попри те, що президентом України, наприклад, залишався Зеленський, але суб'єктність України в світі виросла просто на порядок. Тобто те, як відвоював цей кожен сантиметр суб'єктності кров'ю, нервами, великими надзусиллями Петро Порошенко, війна зробила це за Зеленського. Не Зеленський це зробив, це війна зробила. І позиція Джозефа Байдена. Тому в цьому сенсі Україна стає більш суб'єктною. Навіть я б сказав, що в своїй суб'єктності Україна, ну, почасти перебиває Росію. Єдине, що членство, так би мовити, в Радбезі і в ядерному клубі ще Росію залишає як великого суб'єкта. А так, в принципі, ну, Україна стала
Ну так.
фактором стійкості цілої Європи. Тобто Україна тут спрацювала за всю Європу.
Зрозуміло. Отже, моїм співрозмовником був Володимир Цибулько. Ми обговорили, ну, сьогодні трошки в скороченому варіанті дуже важливі питання, які стосуються безпосередньо України. Це і поява північно-корейських військ, і ситуацію на виборах у Сполучених Штатах Америки, що це міняє. Сподіваюся, що наступного разу буде більше інформації, більше аналітики. За нагоди підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк, Цибулько ТВ. Мене звати Олександр Сирцов, я є журналістом. Ну і всім щастя і доброго здоров'я. Дякую.
Дякую. Все, побіг вмиватися.